Гліб, чому в холодильнику знову тільки хліб і вода? Ти можеш щось приготувати?
Юлічка, конечно, можу. Скажи, яку страву ти хочеш, щоб я приготував?
Ньокі.
Ньокі, як в Парижі ми кушали?
Угу.
Хорошо, давай приготуємо ньокі. Ребята, всім привіт! Ви на каналі Glebus Globus. Як ви розумієте, в нашій з Юлі сім'ї готую я. Власне кажучи, продукти в холодильнику просто так не з'являються. Треба поїхати зараз в магазин, в Lidl або в Бідрьонку і їх купити. Зараз покажу, що ми купимо для того, щоб приготувати ньокі. Ребята, обов'язково поставте лайк і підписку, тому що з усіх своїх подорожей, які я буду їздити, я буду привозити додому рецепти і буду їх готувати, ділитися з вами. Підписка, лайк і дивіться далі відео.
Нам пощастило, тому що Lidl знаходиться буквально в п'яти хвилинах їзди від нашого будинку. До речі, дивіться, які прикольні є тележки для дітей. Дитина просто бере тележку і йде за батьками, також збирає якісь речі. Закупився буквально за п'ятнадцять хвилин, зараз покажу, що взагалі нам треба було для того, щоб приготувати ньокі. Так, власне кажучи, я буду робити ньокі з салатом під вершковим соусом, з грибами та курочкою. Так, полетіли. Для того, щоб зробити тісто для ньокі, вам треба триста грам картоплі, двісті грам пшеничного борошна, два яєчні жовтки, або купити, як я, готові полуфабрикати. Власне кажучи, я вибрав найпростіший варіант, купив готові полуфабрикати. Але тісто робиться реально просто, тому можете зробити самостійно. Далі нам потрібно буде купити іще масло. Саме звичайне масло, у мене його два типи: чесночне масло і звичайне вершкове масло. Далі нам треба буде купити чесник, достатньо буде, в принципі, одного зубчика. Далі треба саме звичайна цибуля, вам треба буде вершки і молоко. Це для самого соусу. Рухаємось далі. Сир дорблю, він потрібен також до соусу. Далі твердий сир по типу пармезану. В мене це якийсь швейцарський сир, навіть не пам'ятаю, просто бачу, що схожа структура в магазині і купив. Якщо це буде якийсь не пармезан, а інший сир, в принципі, проблеми абсолютно не буде. Ще нам потрібна зелень. Власне кажучи, в мене це петрушка і молода цибуля. Цибуля потрібна для салату, не в самі ньокі, хоча можна дати і в ньокі. Я взяв також гриби, в мене це лисички, але ви можете використати шампіньйони або будь-які, в принципі, інші гриби, це ролі сильно не грає. Також я завчасно нарізав курочку, в мене вона вже готова, нарізана для того, щоб її можна було обжарювати. І ще я купив руколу. Рукола потрібна також для салату, для того, щоб був смачний салат з перчиком, з помідорами, з огурчиком, руколою і, власне кажучи, молодою цибулькою. Ну що, починаємо готувати. Беремо цибулю і нарізаємо дрібними-дрібними кусочками.
Нам далі потрібно буде цибулю обжарити разом з м'ясом. І готуємо відразу сковородку. На сковорідку відразу даємо трішки соняшникового та вершкового масла, щоб не пригорало. Самі ньокі дивимося на упаковці, скільки часу треба варити. В мене варити треба дві хвилини, будемо строго слідувати цьому рецепту.
Взагалі кажуть, що ньокі пішли з французької і італійської кухні, і звідти там ця страва придумана. Але в нас, в українців, є свої ньокі, і це галушки. По факту те саме тісто, просто іншої форми, і так само воно і обжарювалося, і з приправами подавалося, і з подлівочками різними подавалося, і також робили супи, суп з галушками. Моя бабушка в дитинстві розказувала, що козаки і чумаки, коли їхали якийсь далекий похід, готували собі дві страви: куліш, куліш робили козацький і робили галушки. Якось пізніше вам також зніму уроки, покажу, як готувати справжній український куліш.
Цибулю разом із курочкою обжаримо до золотистої скоринки. І відразу паралельно можна ставити готуватися ньокі. Ньокі будемо варити рівно дві хвилини, як і написано на упаковці. Далі я підготував свої лисички до нарізки. Обов'язково я прибрав всі травинки і гарно відмив всю землю. Взагалі, крім лисичок, можна використати будь-які інші гриби. Це можуть бути білі гриби, це можуть бути шампіньйони. В цілому ролі це не грає. Просто лисички дуже ніжні на смак. Нарізати гриби не треба ідеально, ви не повинні їх нарізати там кусочками, рівними кубиками. Достатньо ось такої хаотичної нарізки, і це навіть буде краще і красивіше виглядати в самій страві. Висипаємо гриби на сковорідку і продовжуємо їх жарити. Паралельно слідкуйте уважно за своїми ньокі, щоб їх не переварити. Розварені ньокі будуть явно несмачними. Ми з Юлею просто обожнюємо сир дорблю, тож відразу даємо його до нашого соусу. Він надасть соусу специфічний сирний смак, і від цього він стане тільки краще. Далі нам треба зменшити вогонь і додати на сковорідку трішки молока та вершків і ретельно все перемішати.
Що таке, Юля? М? Ти прийшла на запах?
Дуже смачно пахне.
<laughs> Ну да, воно пахне правда на, на всю квартиру. А це я зараз теж добавлю чесночок і чесночне масло, і зараз взагалі буде запах просто бомба, правда?
Куша.
Ну да, це тобі не хліб з водою. <laughs> По версії твоєї мами. <laughs> Голодом морю. <laughs> Люблю тещу. <clears throat>
Ну а далі дрібними кусочками нарізаємо часник і також додаємо до нашого соусу. Дуже важливо після цього його ретельно перемішати і накрити страву кришкою, щоб часник зміг передати свій запах всьому соусу. Ньокі вже повністю відварилися, тепер залишилось лише об'єднати їх із соусом. Що ми і робимо? Закидаємо ньокі разом із часниковим маслом в сковорідку і ретельно перемішуємо. Обов'язково накрити кришку, щоб ньокі також впитали в себе весь запах.
Після того, як ми дуже гарно його все перемішали, виходить така огромніша сковородка ньокі.
Ну і, власне кажучи, на цьому вся історія ще не закінчиться. Нам треба до цієї сковородки зараз її прикрасити. Додається іще зверху натертий е, сир і петрушка. І тоді це все подається разом з салатом до столу. Зараз покажу.
Думаю, пояснити вам, як натирається сир і як прикрашається петрушкою, вже не потрібно. Ось дивіться, яка подача в кінці вийшла у мене. Як вам таке?
Ну і в кінці ще приготували простенький звичайний салат, помідори, перчик, огірки, рукола і семечки подсолнуха, семечки соняшника. Це все перемішуємо, додаємо туди масло. Маслом хочете подсолнечне, але в мене тут оливкове масло. І в принципі це все подається сюди, на базу. Бам!
Ну а скушать ньокі можна із якимось соком, або взагалі відкрити пляшечку французького, італійського вина і кайфувати вже по-дорослому. Тут вже на ваш розсуд, ребята.
Так, грибочок. М.
Які ваші враження?
Дар мови <laughs> втратила. Це смачніше навіть, ніж в Парижі. Дуже класно вийшло. М, Вони такі ніжні.
Ось, о, прийшов іще один дегустатор, хоче іще. Но їй можна тільки петрушку дати, тому що вона алергік нереальний. На петрушку. А петрушку вона їсти не буде, мабуть. Чи буде? З'їла, представляєте, з'їла петрушку. Йо-моє, їй що хочеш, дай, вона з'їсть.
Про те, що мій кулінарний шедевр вдався, говорять пусті тарілки і поцілунки дружини та її вдячність. От якось так, ребята, ми і живемо.
Ну і справедливості раді, да, треба ж підписатися і поставити лайк. І скоро на каналі вийде нове відео, але на цей раз уже з подорожі. Покажу вам, в які гори і на яке озеро ми поїдемо.